Всім привіт з Вінниччини. Нещодавно я показувала, як я сіяла виписаний е, другий раз я виписувала насіння бегоній. І от хочу зараз показати їхню схожість. Ось такі вони, ось так вони зійшли. Маленькі ще. Я сіяла дев'ятого числа. Ну, надіюся, що ще трошки є їм часу, вони можуть ще якісь і зійти. Ось такі. Ось дивлюсь, по сортам хочу розповісти. Бегонія Apricot, це Illumination. Зійшло за першим номером, це в мене три штучки їх зійшло. Друга Orange Illumination. Orange під другим номером. Зійшло дві штучки. Я той раз теж виписувала їх, але не зійшла ні одна. І це е, хочу нагадати, що це вони із п'яти зернинок, яких кожного сорту я виписувала, ну, присилала мені по п'ять зернинок. Рожева. Рожева зійшла одна із п'яти, но ще є, лежать насінинки, і я надіюсь, може ще вони пізніше зійдуть. На той раз у мене не зійшла ні одна теж рожева. І Salmon Pink. Salmon Pink. Це під номером чотири. Зійшло дві штучки. Зійшло. Під номером п'ять, я зараз скажу, зійшло у мене раз чотири штучки. Під номером п'ять це у мене бегонія Скарлетт. Прошлий раз в мене зійшла одна. І от ці далі посходили нон-стоп Жоу, нон-стоп оранжева, розова, мока і ред. Ось зійшли і п'ять штук, і чотири. Я вже не буду так перечисляти. І п'ять, і чотири. І я рахую, що це доволі таки непоганий результат. Тому що прошлий раз в мене не посходили, ну, зійшли хуже, но серія Sundancer не зійшла, тільки біла зійшла, і більш не зійшла ні одна. Ось такі в мене результати посіву. Хочу показати вам ще бегонії, які я сіяла той раз. Ось такі вони вже мають Ось такі вони вже завеликі, вже мають навіть справжні листочки. Ось такі вони в мене ростуть. Ось так. Вже ще трошки вони побудуть під лампами. Напевно, я їх розпікую. Кожну окремо посаджу в окремий стаканчик малесенький, тому що великої не можна давати йому <clears throat> об'єму великого їм. Вони ще не можуть так рости. І сіяла я також ось виписувала у тройно магазині лобелію. Ось теж вони десять зернин було і зійшло ось стільки. І ще в іншому місці посходила лобелія, теж вона була у мене в таких гранулках. Я так рахую, що насіння тут непогане. Я вже в них виписувала петунію. Вони мене не просили рекламувати їх, це я просто вам ділюся із своїм досвідом, який у мене вже є по покупці насіння. І сьогодні у мене в планах є висіяти ще помідори гноми. Я побагато їх висівати не буду, тому що вторік я висівала дуже їх багато. І гномів по десять штук я їх виписувала, їх по десять так і висіяла. І висіяла, їх таки доволі багато було. От, тому не мала де їх дівати, стільки їх було, роздавала і вирішила, в цьому році вирішила я сіяти менше. У мене є дванадцять сортів. Це дуже гарні сорта помідор гноми. Вони ростуть, такі стебла в них крепкі, що навіть вони пишеться, заявляється, що вони не потребують підв'язки, але я їх підв'язувала, тому що там дуже було багато на них самих помідорів плодів, і вони не видержували вагу, нахилялися, і щоб вони не нахилялися, я всі, та я взагалі всі помідори підв'язую. Ось такий у мене є сорт гном Луна Бендіго. Це е, такий доволі цікавий сорт, він росте отакі грона, як виноград. Е, і такий трошечки продовгуваті плоди, вони не круглі, но жовті, дуже смачні, солодкі, з якимось таким трошки присмаком чи ананаса, чи, не, не знаю чим, но одрізаються такі цілі грона, як виноград. Я навіть їх одрізала цим секатором, одрізала так, як гронами. У мене є У попереднє там відео, десь на початку мого каналу, є відео, де я знімала ці помідори гноми всі. І поки вони показали гарний результат. Я хочу, оце в мене є дванадцять сортів. Є ось така малинова нерка, малиновий солодкий дуже помідор гарний. Расні всі. Устойчиві до фітофторозу. Вони в мене в цьому році олору охра гном. Такий якийсь, як коричневого кольору. Він круглий, помідори круглі, кори-, такі коричневаті. Є гном конфеті. Це круглі помідори, расні, з такими, як розмальовані полосочки червоні по них, такі розмальовані, дійсно, як конфеті. Є у мене гном трилисник. Отакий зеленкуватий, солодкий, расний і дуже смачний. Гном Дерс-, Дерзкая Мері. Гном зелені помідори, такі по них якісь червоненькі рисочки, ста-, вони потім стають такі жовтоваті, зелені, дуже смачні. Мій чоловік їх тільки їв, ходив, шукав для салата. Він казав, що вони дуже смачні, зовсім без кислоти. Ну, цікаві. Пурпурне серце. Це гном з сердечками розовими, такими пурпурними. Теж расний і солодкий, добрий. Мені із тієї серії, що я торік виписала, я всі лишила і всі. Гном Десперанто. Смачний, расний. І хто хоче, може зайти. Отакий є жовтий осів. Ну, звичайно, тут підказує назва цього томата, що вони жовті, ранні жовті, дуже смачні помідорчики. Лимонний лід. Лимонні, ярко такі, такі лимонні-лимонні помідори. І, по-моєму, вони навіть із самих ранніх почали в мене дозрівати самі ранні. Дуже цікаві. Оранжевий крем.
Картопляні листки. Дуже гарна на них розсада, крепка. Такі. І теж вони йдуть із раніше, раніше. Я їх вторік висіяла взагалі, е, дуже пізно отримала, у мене вже була розсада, але отримала я їх, одержала дуже пізно, і вони в мене були пізніші, але вони результатом мене порадували. Рожева пристрасть, рожевий помідор. Ось такий. Вони увішані всі помідорами, плодами. І ось таке є віхер. Помідор гном. Е, рожевий із такими жовтими розписю жовтою. Є такі, там вони навіть такі є помідори, що зверху якби жовтий, а всередині червона, такі червоні прожилочки. І ось оцих дванадцять сортів я буду висівати по дві насінинки. Сьогодні я буду їх у стаканчики висівати. Не по дві насінинки, я буду по одній висівати, але по, по дві кожного стаканчика. От я хочу зробити, посіяти їх раніше, тому що багато у мене не дозріли вони із-за того, що я їх пізно висадила, і вийшло, вже наступили заморозки, а помідорів у мене ще було не дозрівших дуже багато. Ну, я їх зривала, вони в мене почти до Нового року лежали, дозрівали. І я хочу в цьому році зробити їх трошки раніше. Висівати вони, це помідори для відкритого ґрунту. Вони більш люблять, хоч я бачу, показують у, в Ютубі, блогери показують, що висівають їх у теплицях. Но заявлено, що це американці з австралійцями вивели їх спільними усиллями для того, щоб це крепші помідори, які не, не, коло них небагато клопоту, не треба їх пасинкувати, підв'язувати. І вони мають такий грубий ствол. Тим, хто вирощує розсаду, це взагалі на, на базар це находка. Ну, люди ще просто е, жахаються, що це якби гноми, і думають, що це щось таке дуже маленьке. І, ну, помідори досить такі є і великі, і є, звичайно, і менші. Зависить від сорта. Є, я ж, от, наприклад, як Луна Бендіго, то вони такі невеличкі помідори, і от якби крупний виноград такий хороший. Помідори хороші. От це я хочу ще сьогодні висію отакі, буду висівати ось такі ось помідори у кожного в стаканчики. А потім буду ще висівати, в мене ще є сорта помідор, сор, такі сорта звичайні.
І я хочу сказати, хто хоче придбати собі ось таке насіння гномів, пишіть. У мене є насіння багатенько, я постараюся поділитися з вами. Ось таке моє коротке сьогодні відео. Я займуся зараз, я думаю, нікому не треба показувати, як сіяти помідори. Набрала в стаканчик землі, зробила луночку і туди ці, посіяла зернинку. Насіння свіже, це я збирала прошлого літа і прошлий рік збирала їх. Я думаю, що вони всі мають зійти добре. Ну, на цьому буду прощатися. Всім миру і добра. Будьте здорові, до побачення. Хочу ще показати свої бегонії, які в мене ростуть із живців. Ці, які я виписувала, і я вже трошки їх і розмножила. Ось одна вже навіть починає цвісти. Ось такі вони мають у мене вигляд. Поки вони знаходяться на підвіконні. Ті, що я посіяла, знаходяться під лампами, а ці на підвіконні. Ось такі. Вони в мене. Я пробувала укорінювати, мені дуже сподобалося у вермикуліті. Ось у мене ще один стоїть тут в вермикуліті. Вони дають корінь. Я і пробувала у воді, але в воді не такі корінчики, як у вермикуліті. З вермикуліта виймаю, і там ціла купа така грива корінців. Но пересад... коли пересаджую назад у землю, вони трошки приболівають. І я так зрозуміла, що треба з цим вермикулітом не обтрушувати нічого, так і посадити. І тут отакі в мене вже тут, які я купляла, є фуксії. Теж, ось які вони мають. І хочу показати своє фуксійне дерево. Ось яке погано тут погано видно. Я окремо про нього зніму відео. Ось воно вже має отакий ось вигляд. Я його підривала тут листочки. І е, не всі разом, а потрошку. І ось воно має ось такий вигляд. В стаканчику росте ще у такому сто, двісті грамовому стаканчику, але вже воно таке величеньке.